Хвала рукам, що пахнуть хлібом! Ось і настав той день, коли ми можемо побачити плоди нашої праці, нашого господарства, наших агрономів, нашої служби агрономічної і всього колективу, хто його сіяв, хто його оприскував і хто його збирає. Отакий ось на сьогоднішній день у нас горох. Зараз ми з вами підійдемо ближче. Це горох Есо, який у нас був посіяний на початку березня, з яким ми дуже довго тут з вами вели відео різні. Показували, як він страждав від гербіцидного стресу, бачили, як він страждав від приморозків, потім боролися з брукусом. Коротше, викликів в цьому році дуже було багато, але результат на лице. Зараз ми його збираємо. Урожайність, скажемо обов'язково в кінці, але це буде урожайність ще не кінцева, тому як поле ще збирають. А ми вам скажемо в наступному відео, ми обов'язково знімемо економіку цього гороху, що ми сюди внесли, скільки ми сюди грошей потратили і яка на сьогоднішній день буде його маржинальність. Тому обов'язково дивіться це відео і наші відео до кінця. Саме цікавіше завжди в кінці. Тому йдемо далі. Декілька слів про сам горох. Це горох Есо, як говорили, 600 тисяч була його густота посіву. Ми сіяли анкерною сівалкою на глибину 5-6 см, там вологу землю сіяли разом з карбамідом. Була у нас тут передпосівна обробка гліфосатом, також була у нас тут захист був одноразовий, тобто ми спрацювали базаграном М, ну, ми самі його колотили. Також було дуже багато операцій по саме мікро, да, мікродобриво, макродобривах. Але це не основна наша якби затратна частина. Основна затратна частина була покладена все ж таки на азотні добрива. Ті, хто кажуть, що під горох азоту не потрібно, ну ми це, як сказати, ламаємо ці стереотипи, да, що не потрібно під горох, він сам собі знайде, він сам собі зробить. Ну, він то зробить тільки тоді, коли йому воно треба буде, а не нам. А коли формується урожайність, то він має бути зарядженим, має мати велику кількість поживних речовин для того, щоб формувати біологічну урожайність. А вже потім ми можемо її тільки підтримати. Зараз я вам його поближче покажу. А це є горох. Бачите, так він тримається, ось декілька рослин вирву. Да, там.
Десь 3, десь 5, десь 6 бобиків, тобто по-різному. Але отакий сам по собі горох. Непоганий по урожайності, звичайно, хочеться, як завжди, більше, але ту, яку ми ціль для себе ставили, ми її виконали і по системі захисту, і по добривах, які ми закладали сюди при посіву, то ми на таку урожайність і розраховували. Зараз ми вам трошки розкажемо саме важливіше, що ми робимо після того, як збираємо. Відразу у нас заходить штригельна борона, але вона заходить після того, як ми розкидаємо ячмінь. Для чого ми це робимо? Це поле у нас планується під ріпак. Тобто нам зараз якомога більше треба возбудити бур'яни злакові, падалицю, та, яка у нас присутня на цьому полі в будь-якому випадку, тому що злакові бур'яни це, як сказати, бур'яни там не бур'яни, а рослини аборигени. Ну, якщо вони у нас ростуть на полі і нам це не вигідно, значить це бур'ян. Зараз відразу ми кидаємо 50 кг ячменя. Це робиться для того, щоб ячмінь, по-перше, він у нас сам ґрунт тут трошки кислий, нам треба його опустити. У нас тут сімерка, там 7,2, ми хочемо його нижче, більш до нейтрального опустити. Після того, як у нас ячмінь ми розкидали, ми відразу проходимо вольтою, заробляємо це все. Дивіться, я зараз вам покажу ось які тріщини, да, на полі, але дивіться, ось тіньова волога, за те, що ми постійно говоримо. Ось я розгріб, блін, 2 см, і тут є волога. І нам потрібно цю вологу якомога краще зберегти. Як ми можемо її зберегти? Звичайно, отак змульчувати, щоб перебити усі капіляри. Зараз ми підійдемо там, де працювала вольта, і покажемо, як воно проходить це все. Отут ось тільки що пройшла штригельна борона, і ми бачимо, що верхній слой у нас змульчований. Він подрібнив рослинні рештки, ті, які ось були. Ось, бачите, ця солома, яка у нас тут комбайн не з преміум жаткою, ой, не з преміум розкидачем ззаду і змільчителем, то нам потрібно він. Хоч він трошки, бачите, ну сирувато трошки воно не летить солома, але ось ви можете порівняти, ось солома, яка у нас була, коли відразу пройшов комбайн, і ось солома, яка у нас отрималась після проходу уже самого агрегата Вольта. Тобто він її подрібнив у 2 рази, напевно, да? Тобто зменшив її в об'ємі. І зрозуміло, що саме оці рослинні рештки, вони набагато швидше перетрухнуть і віддадуть нам всі поживні речовини, ті, які залишаються у нас в соломі. А тут потрібен довший процес, більша кількість вологи, більша кількість бактерій для того, щоб оце само перетрухло. Після того, як ми пройшли цим агрегатом, заробили ячмінь, ячмінь у нас спровокує проростання із злакових бур'янів, також він вирівняє трошки pH в ту сторону, яку нам потрібно, ми хочемо чуть-чуть його понизити.
І він також нам буде робити велику масу, да, яка буде рости і буде зберігати і вологу, буде зберігати і біологічну активність ґрунту. Для нас це теж дуже важливо, тому що, ви бачите, після проходу у нас агрегата ми побили ці бур'яни, які в нас тут ростуть. Це і гірчак березковидний, і амброзії трошки тут росте. Тобто він його пошматував, тобто він вже не так буде гарно рости. Ячмінь зараз виросте, підніметься і закриє, і буде його душити. Потім ми внесемо сюди ін'єктором, ми плануємо зробити, так як сам ріпак дуже сірколюбива рослина, а сірки він любить багато, тому що йому треба багато азота для того, щоб вирости гарний урожай, тобто він полюбляє, а азот без сірки не засвоїться. Тобто це два елементи, які потрібно між собою потрібно бути в балансі. На ріпаку це 1 до 4, 1 до 5. Тобто на одну одиницю азота нам треба там 0,4 одиниці сірки. І ми будемо вносити, розводимо сульфат амонію. Сульфат амонію чого? Тому що є інші у нас продукти сірковмісні, рідкі, але він дорожче стоїть на 1000 гривень, ніж сульфат амонію. Ми сульфат амонію розводимо в воді, його концентрація там вища, вища і азоту, вища і сірки. Ми сюди ін'єктором внесемо і будемо наблюдати, як розвиваються наші рослини завдяки тому, що є і волога, є і пожива, і є біологічно активна ґрунт. Без цього ріпака, то є за 5 тонн ми вже зрозуміли, що ми не виростемо. Нам потрібно, щоб до ріпака у нас тут росло і щоб воно працювало, щоб ґрунт не залишався самотнім. Тому що якщо самотній ґрунт, то не самотній, а тобто без нікого, тут не буде нікого рости, то активність ґрунтової біоти буде зменшуватися. Вона буде падати, їй не буде чим харчуватися, тому що вона харчується за рахунок рослини і виділення цукрів рослиною. Вона не буде цим харчуватися, тобто не буде кому це давати, вона просто упаде в анабіоз і буде спати тобі, а частина колоній загине. Але залишаться ті активні, якщо у нас буде тут рости. І буде великий біологічний фон, ми сюди посіємо ріпак, і ріпак вже буде тоді, перед посівом ми обов'язково внесемо гліфосат, можливо, спрацюємо вольто і подивимося, яка буде маса у нас. Ми це зробимо, і у нас ріпак відразу вже буде споживати органічні речовини, які утворив ячмінь. Тобто вона буде харчуватися продуктами тої рослини, яка під себе будувала, да, там, ці ланцюжки для того, щоб була пожива з ґрунту.
І, звичайно ж, це збереження вологи. У нас така технологія, покажемо вам далі, як все буде відбуватися на наших полях. А зараз ми жнивуємо, бажаємо вам гарних жнив. До речі, урожайність оцього гороху зараз 35 центнерів. Ну, побачимо, закриємо поле, тоді вже в наступному відео, як ми будемо підраховувати, що тут, що по чому, що ми заробили, так сказати. Ми обов'язково це скажемо, фінальну урожайність на цьому полі і яка ж складова економічна у нас вийшла в цьому році. Тому дякую, що ми з вами, ви з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і пишіть коментарі.